Не завжди ми займаємось будівництвом з самого початку, з нуля. Інколи до нас звертаються люди з питанням реконструкції своїх будинків або будинків, в яких вони жили, або будинків, які вони купили і хочуть добудувати. І хочу вам сказати, що реконструкція — це завжди набагато складніше. І якщо люди хибно вважають, що вони купують якийсь більш-менш готовий будинок, то їм добудувати вийде значно дешевше, чим будувати з самого початку, будувати з нуля. Але, як правило, це навпаки, тому що при реконструкції вспливають багато моментів, які можуть бути скриті до моменту, коли почнуться якісь демонтажні роботи або при монтажі. І дуже важко бути впевненим в тому, наскільки якісно було спочатку побудовано попередніми будівельниками це житло. Але ми беремось за такі об'єкти. Не можу сказати, що нам це дуже подобається, але у людей виникають різні потреби, і ми намагаємось їх закривати. Це саме об'єкт реконструкції. Тут була тимчас... був тимчасовий дах, ми його вже демонтували. І починаємо ми своє будівництво з монтажу плит перекриття. Також будемо зверху зводити ще один поверх і накривати все це покрівлею. Будемо максимально фільмувати і показувати вам цікавий контент з будівельного майданчика.